Бачив. Ну, от сьогодні було не до того. Ми тут то саундчек, то поїсти, то випити. Ну, таке. Завтра будемо гуляти. От, і дивитися на Харків. А 20 років тому, ну, воно було таке урбаністичне місто, таке. Ну, це, я вам чесно кажу, я не хочу там казати. Сказати, щоб сподобався, ні. А от я от вчора приїхали, да, сьогодні трошки, ну воно якесь таке навіть місцями на Львів схоже. От є таке, от ці вулички такі, класно, мені сподобалося. Єдине, що вони ж підари їбошать, вибачте. От, і, ну, в нас, просто у нас більше місто в Києві, знаєте, воно таке точечно. От, а тут воно більш сконцентровано. От, таке. Ну і ще я їздив там, ну, в тому році, поза тому році ми їздили там в Дружківку, в Лиман, там возили всякі залізячі для військових. От. Ну, ясно, проїжджали там по Салтівку, там таке все таке, ну, пипець, якщо чесно. Да. От. Так що бачу, серед міста проїздом, але й бачили. От, і сказати, що я колись любив ваше місто, я збрешу. Але мені здається, що зараз я його полюблю, от чесно. От мені вже подобається. Да? Воно таке якесь, ну, зовсім інше, не так, як було раніше. Ну, може, жена, правда, тоді трошки зіпсував.
Після вашого виступу вона стане краще.
Що ви кажете?
Після вашого виступу вона стане краще.
Я сподіваюся. Добре, дякую.